В'яжемо резиночку 2 через 2, а потім зв'язуємо з однієї сторони, виділяємо місце для п'ятки. Один раз пров'яжеш, а вже наступного разу можна вже по пам'яті в'язати. А далі знову лицеві і ізнаночні петлі, і отримується така розвернута модель. І потім ми її якби нитками зшиваємо, але зшиваємо крючечком. І ось така виходить шкарпеточка.
33-річна Марія долучилась до клубу рукодільниць ще восени 2021 року. За час повномасштабної війни разом з іншими волонтерами «Хесед хана» встигла надати допомогу десяткам родин та військовим. Лише з травня разом з чоловіком жінка передала більше 100 пар власноруч зв'язаних шкарпеток на передову. Говорить, дуже приємно бачити розчулених військових, які отримують теплу допомогу.
Завозимо шкарпетки на передові, на блокпости хлопцям, оскільки з настанням літа потреба в носках не перестала якби бути, тому що хлопці роззуваються і їм треба якби і ноги в теплі зберігати ночами, але і щоб ноги відпочили. Тому в таких випадках їм стають у нагоді носочки.
З приходом осені потреба у шкарпетках зростає, тож робити запаси почали вже зараз. До перших морозів майстрині планують передати більше 300 теплих в'язаних аксесуарів. Виготовляють з 41 по 43 розмір, а для дівчат військових особливі – рожеві. Відправлять їх у найгарячіші точки для Збройних сил України – на Херсонський та Харківський напрямки.
У зв'язку з тим, що до нас звернулись наші воїни з проханням про теплі шкарпетки, ми долучилися до їх створення. Наближається осінь, тож потреба у шкарпетках буде тільки зростати. То ми хочемо звернутися до наших містян з проханням. Нам дуже потрібні в'яжучі руки та нитки. Можливо, навіть нитки, які були у використанні. Ми будемо вам дуже вдячні за ваш великий внесок в загальну добру справу задля нашої перемоги.
Клубок добра створили у 2021 році за ініціативою волонтерської організації «Хесед хана», яка існує у Кривому Розі ще з 2016 року та опікується одночасно 6 проєктами. «Хесед хана» допомагають облаштовувати побут пенсіонерам, готували енергетичні батончики для військових, допомагають дітям із числа ВПО та в'яжуть одяг для недоношених дітей.
В это сложное время очень важна волонтерская деятельность. Она может быть проявлена в разных направлениях и направлена на разные моменты жизни, на разные ситуации, которые происходят в нашей стране. И волонтер, он в сердце волонтер, это человек, который делает это от своего сердца, от своей души бесплатно и в то время, когда он это может. И неважно, что мы делаем, разные люди делают разное, и все они важны сейчас.
Наразі «Клубок добра» потребує допомоги. Аби зігріти військових та встигнути виготовити якнайбільше шкарпеток, потрібні робочі руки та пряжа з вовни. Якщо ви хочете долучитись до ініціативи, телефонуйте на номер, який ви бачите на своїх екранах. Владислава Рудіюк, Артемій Мельник, Перший міський.